У Вінниці С Б У припинила діяльність двох інтернет-агітаторів, місцевих жителів. Вони у забороненій соцмережі «Однокласники» героїзували подвиги терористів та пропонували встановити пам'ятники Кадирову по усій Україні. У Службі безпеки України повідомили про проведення заходів, під час яких нейтралізували одинадцять проросійських інтернет-агітаторів у декількох областях України. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Києві, Київській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській та Миколаївській областях за процесуального керівництва органів прокуратури.
Служба безпеки України викрила двох місцевих мешканців, які після повномасштабного вторгнення на своїх сторінках в соціальній мережі поширювали прокремлівські ворожі наративи. Ними виявилися колишній викладач одного із національних університетів та військовий пенсіонер, екс-командир однієї із авіаці... одного із авіаційних підрозділів. На власних сторінках у соціальних мережах, заборонених в Україні, фігуранти поширювали фейки про буцімто боротьбу російських військ із нацистами на території України, про е, так звані подвиги ворожих військ на території України та навіть про необхідність встановлення пам'ятників Кадирову. Служба безпеки України викрила їх деструктивну діяльність в інформаційному просторі та зупинила її. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять шість зі значком два. Санкція цієї статті передбачає до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.